Попри наявність у Зе Ес У нового іноземного озброєння, наші захисники також використовують радянську зброю, яка залишилася в Україні на зберіганні, а також яка була передана нашій державі від партнерів. У цьому відео ми розкажемо про зразки радянської зброї, у тому числі унікальні та модернізовані, які використовують Зе Ес У. Зенітно-ракетний комплекс «Тор». Зе Ер Ка «Тор» – це всепогодний тактичний ракетний комплекс, розроблений у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках для протиповітряної оборони тактичних підрозділів. Комплекс призначений для ураження літаків, вертольотів, крилатих ракет і дронів на відстані до дванадцяти кілометрів і на висоті до десяти кілометрів. «Тор» оснащений радаром з фазованою антенною решіткою і може одночасно відстежувати до сорока восьми цілей. Комплекс має високу мобільність і може працювати у русі, що робить його ефективним у динамічних бойових умовах. Відомо, що на момент дві тисячі двадцять другого року Україна мала щонайменше шість зенітно-ракетних комплексів «Тор». Частина з них була модернізована для покращення ефективності в умовах сучасних бойових дій, зокрема інтеграції з цифровими системами управління, підвищення швидкості реакції на загрози та вдосконалення системи наведення ракет. Після вторгнення ще кілька «Торів» Зе Ес У затрофеїли в окупантів, у тому числі за допомогою місцевих мешканців, які тягнули важкі Зе Ер Ка за допомогою трактора. Безпілотний літальний апарат Ту сто сорок три «Рейс». Ту сто сорок три «Рейс» – це радянський розвідувальний Бе Пе Ел А з турбореактивним двигуном, розроблений у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках конструкторським бюро Туполєва. Він використовувався для тактичної розвідки, зокрема фотографічної, телевізійної та радіаційної. Максимальна швидкість Ту сто сорок три «Рейс» до дев'ятисот п'ятдесяти кілометрів на годину, дальність польоту сто вісімдесят кілометрів, висота польоту від п'ятдесяти до тисячі метрів. Дрон виконує старт з транспортно-пускового контейнера за допомогою твердопаливного прискорювача. Після широкомасштабного вторгнення Україна почала перетворювати Ту сто сорок три на дрони «Камікадзе» шляхом додавання бойової частини у корпус. Вага бойової частини від ста до ста п'ятдесяти кілограмів. Також була замінена система керування і наведення, наприклад, додана система джі пі ес. Окрім цього, на Ту сто сорок три «Рейс» встановили систему зв'язку, яка здатна коригувати політ у реальному часі. На момент широкомасштабного вторгнення Україна мала близько п'ятдесяти турбореактивних дронів Ту сто сорок три «Рейс». Також у публічному просторі можна знайти інформацію про те, що Україна має на зберіганні близько ста ракет до Зе Ер Ка два Ка одинадцять «Круг». Це радянський самохідний зенітно-ракетний комплекс середньої дальності, який був прийнятий на озброєння у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Зе Ер Ка «Круг» став першим у світі армійським зенітним ракетним комплексом, здатним уражати цілі на середніх дальностях. Ракети цього комплексу мають фугасно-осколкову частину вагою у сто тридцять п'ять кілограмів і дальність польоту до сімдесяти п'яти кілометрів. У мережі можна знайти інформацію, що Збройні сили України можуть використовувати списані радянські ракети комплексу два К одинадцять «Круг» як ударні, попередньо модернізувавши та переробивши їх. Однак офіційної інформації про бойове застосування цієї зброї у публічному просторі не публікувалося. Також станом на дві тисячі п'ятнадцятий рік Україна мала на озброєнні п'ятдесят тактичних ракетних комплексів з некерованими балістичними ракетами «Луна-М». Чи проходили модернізацію ракети до цих комплексів та чи використовувались вони на фронті Збройними силами України, також достеменно невідомо. Реактивна система залпового вогню «Ураган». Ер Ес Зе Ве «Ураган» – це реактивна система залпового вогню, розроблена у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. «Ураган» використовує реактивні снаряди калібру двісті двадцять міліметрів, які здатні вражати цілі на відстані до тридцяти п'яти кілометрів. Комплекс має бойову і транспортну машини, які базуються на доопрацьованому шасі ЗІЛ сто тридцять п'ять М. Система несе шістнадцять реактивних снарядів масою до двохсот вісімдесяти кілограмів кожен, які здатна випустити залпом за двадцять секунд. Збройні сили України продовжують використовувати ер ес зе ве «Ураган». Частина цих систем пройшла доопрацювання для підвищення точності та ефективності стрільби, зокрема завдяки встановленню нових систем наведення. Деякі зразки інтегровані в цифрові системи управління вогнем, що дозволяє зменшити час на підготовку до пуску та підвищити точність ураження цілей. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік Україна мала тридцять п'ять одиниць ер ес зе ве «Ураган». На базі «Урагану» створена українська модернізація системи, а саме ер ес зе ве «Буревій». Снайперська гвинтівка Драгунова. Ес ве де – це радянська снайперська гвинтівка, розроблена у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році та досі залишається однією з найпоширеніших снайперських гвинтівок у світі. Ес ве де використовує набій калібру сім шістдесят два міліметра і має ефективну дальність стрільби до восьмисот метрів. Гвинтівка має напівавтоматичний механізм, що забезпечує високу швидкість ведення вогню порівняно з болтовими гвинтівками. Ес ве де використовує звичайні, трасувальні та бронебійно-запалювальні кулі. Збройні сили України активно використовували снайперські гвинтівки ес ве де до дві тисячі двадцять першого року. На сьогодні більшість цих гвинтівок у лавах Збройних сил здані на склади і замінені на нову та більш сучасну зброю різних типів. Серед них гвинтівки українського виробництва «Зброяр ю ар десять» та гвинтівки ю бі ар нуль нуль вісім. Також зе ес у озброєні американськими гвинтівками «Саваж сто десять» та великокаліберними снайперськими гвинтівками «Барретт ем вісімдесят два» калібру дванадцять і сім міліметра. Ті ж гвинтівки ес ве де, які залишились на озброєнні зе ес у, були модернізовані.
Зенітно-ракетний комплекс «Куб». З Р К «Куб» – це радянський зенітно-ракетний комплекс, прийнятий на озброєння у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Він має дальність ураження до двадцяти п'яти кілометрів і висоту до дванадцяти кілометрів. Комплекс призначений для боротьби з авіацією противника та забезпечення П П О передових частин. Куб складається із самохідної пускової установки та радарів для виявлення цілей. В Україні частина цих комплексів П П О була модернізована для кращої інтеграції з сучасними радарами та засобами виявлення цілей. Попри свою застарілість, З Р К «Куб» залишається важливим компонентом П П О завдяки своїй мобільності та можливості швидкого розгортання в зоні бойових дій. Після широкомасштабного вторгнення Україна також отримала кілька батарей З Р К «Куб» від Чехії і Словаччини разом із ракетами до них. Великокаліберний кулемет «Утьос». «Утьос» – це радянський станковий кулемет калібру дванадцять і сім міліметра, створений у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. «Утьос» застосовується для ураження легкої бронетехніки, повітряних та інших цілей. Ефективна дальність кулемета до двох кілометрів. Його висока вогнева потужність дозволяє ефективно боротися з укріпленими позиціями противника. «Утьос» може використовувати запалювальні, бронебійно-запалювальні, осколково-фугасно-запалювальні і трасуючі боєприпаси, а також бронебійні боєприпаси зі сталевим сердечником. Темп стрільби шістсот-сімсот пострілів на хвилину. Збройні сили України активно використовують великокаліберний кулемет «Утьос» як у піхотних підрозділах, так і на техніці, зокрема на бронетранспортерах і пікапах. Відомо про спроби адаптації цього кулемета під сучасні оптичні приціли та вдосконалення конструкцій для підвищення точності ведення вогню. Реактивна система залпового вогню «Град». Р С З В «Град» – це реактивна система виробництва С Р С Р, прийнята на озброєння у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Вона використовує стодвадцятидвохміліметрові реактивні снаряди із дальністю ураження цілі до сорока кілометрів. «Град» призначений для масованого ураження позицій противника, руйнування його укріплень та техніки. Одна установка Р С З В «Град» може випустити сорок снарядів за двадцять секунд, що створює високу щільність вогню. В Україні ці системи активно модернізуються, встановлюються нові засоби наведення, а також цифрові системи управління стрільбою, що значно підвищує їх ефективність на полі бою. Також з'являються варіанти адаптації під керовані боєприпаси, що дозволяє підвищити точність ударів. Крім того, на базі Р С З В «Град» створені дві українські реактивні системи залпового вогню, а саме «Верба» та «Бастіон», який може возити з собою додатковий комплект реактивних снарядів.
Ручний протитанковий гранатомет ер пе ге двадцять шість. ер пе ге двадцять шість – це радянський однозарядний ручний протитанковий гранатомет, розроблений у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Він оснащений тандемною кумулятивною бойовою частиною, здатною пробивати броню до чотирьохсот сорока міліметрів, що дозволяє ефективно виводити з ладу сучасну бронетехніку противника. Дальність ефективного пострілу до двохсот п'ятдесяти метрів. Пусковий пристрій являє собою тонкостінну трубу, виготовлену зі склопластика. Саме тому гранатомет має доволі невелику вагу у три кілограми. Довжина ер пе ге двадцять шість – сімдесят сім сантиметрів. В Україні гранатомети ер пе ге двадцять шість продовжують використовувати для боротьби з бронетехнікою та фортифікаційними спорудами. Завдяки малій вазі та простоті у використанні він залишається важливим засобом піхоти, особливо у міських боях та штурмових операціях. Друзі, чи цікавим для вас був цей ролик і чи хотіли б ви подивитись ще одну частину? Напишіть у коментарях та не забудьте поставити вподобайку цьому відео, натиснути на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів та підписатися на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!